«Молодь за майбутнє України» форум під такою назвою відбувся в Івано-Франківську. Тут зібралося майже 600 студентів усіх вищих навчальних закладів обласного центру. Юні прикарпатці говорили про свою роль в житті держави. Вони визнали, що за останніх 5 років отримали змогу бути реальними учасниками політичних та суспільних процесів в країні. Тож тепер головне залишити за собою це право і після президентських виборів.
Молодь є та рушійна сила, є тим головним стимулом, який був завжди у світі предвісником всяких революційних подій. І я думаю, що молодь зрозуміє, що не потрібно бути байдужим, не потрібно стояти осторонь власного життя, тому що ми самі будуємо своє майбутнє.
Завітав на форум молоді і голова облдержадміністрації Микола Палійчук. До учасників зібрання губернатор прийшов з конкретними прикладами змін, які отримала Україна за період президентства Віктора Ющенка.
Я маю декілька аргументів, про які хочу розказати своїм молодим колегам. Наша молодь, як і в будь-якій цивілізованій державі, повинна жити в країні, де є свобода слова, де є демократія. І тоді є можливість кожному самовдосконалюватися, робити прогрес, здобувати і якісну освіту, здобувати і певний соціальний стан, певну соціальну сходинку.
Учасники зібрання прийняли звернення до молоді Прикарпаття. В ньому заклик до однолітків зробити вибір, який збереже свободу слова в країні і її прагнення до євроінтеграції. А націоналістично настроєних конкурентів Віктора Ющенка у президентських перегонах студенти просять зняти свої кандидатури на користь чинного глави держави.